Ідентифікація українства – це назва урочистої лінійки, яка відбулася у п'ятій гімназії з нагоди Дня знань. Уже традиційно цей день школярі відзначають без квітів учителям і у вишиванках. Більше про святкування першого вересня у школі, якій цьогоріч виповнюється сто двадцять років, розповість Анастасія Лященко.
У чернівецьких навчальних закладах зустріли перше вересня. У п'ятій гімназії День знань традиційно відзначили у вишиванках. Цьогоріч школі сто двадцять років. Уже втретє свято першого дзвоника у п'ятій гімназії відбувається без квітів для вчителів. Зекономлені на них гроші спрямували на необхідні речі для військових на сході.
Всякі солодощі, також медикаменти, які е, потрібні будуть їм там.
Одяг, їжу, консерви різні, гроші здаємо на АТО.
Також у День знань поклали квіти загиблому в АТО випускнику гімназії Андрію Альошину.
Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.
День знань особливий для тих, хто прийшов до школи вперше.
Надо там учиться, слухати вихова... учить вчителів, щоб, щоб родителі нас не ругали, а щоб вони нас ем, любили, щоб іще, щоб ми їм то, щоб ми їх теж слухали внимательно вдома.
Однак для того, щоб зібрати школяра у перший клас, батькам довелося витратити чимало грошей на форму та приладдя.
Просто хочеться чогось такого пристойного. І, і, і рюкзак повинен бути відповідно пристойний. Дешево чогось не хочеться, кожен, кожен, кожен з батьків намагається максимум. І відповідно і витрати максимальні.
Емоції не приховують школярі, які вчитимуться у гімназії останній рік.
Я відчуваю гордість за себе і за всіх нас, тому що це вже останній одинадцятий рік, і якось з одного боку радісно, а з другого я розумію, що більше сюди не повернусь.
Надзвичайно швидко пройшов час, дуже швидко. Я навіть не встиг замітити. І пам'ятаю, як нещодавно стояв на місці школя перших класів і трохи сумно, чесно кажучи.
Наприкінці урочистої лінійки у п'ятій гімназії провели флешмоб. Батьки першокласників супроводжували на перший урок своїх діток через двадцятип'ятиметровий прапор України. Анастасія Лященко, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.